О дев'ятій годині п'ятдесят п'ять хвилин росіяни здійснили ракетний удар по центральній частині міста Харкова. Удар нанесли по Шевченківському району, по місцю щільної цивільної забудови. Там знаходилися поліклініка і вищі навчальні заклади, і багатоквартирні, багатоповерхові житлові будинки. Внаслідок вибуху станом на дванадцяту годину тридцять хвилин вісім осіб отримали тілесні ушкодження. Серед них чотири особи отримали гостру реакцію на стрес і ще чотири особи різного ступеню тілесні ушкодження, такі як закрита черепно-мозкова травма, поранення від розбитого скла, порізи, забиття і так далі. Також п'ятнадцять будинків були пошкоджені. Там вибито шибки та вікна, пошкоджено дах, фасади. І двадцять п'ять автомобілів також були пошкоджені, оскільки це місце, як я вже сказав, щільної цивільної забудови, тут мешкало багато цивільних і приїжджало на роботу. За попередньою інформацією, для обстрілу використовувалася ракета «Іскандер», яка була запущена з території Р Ф. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
Там, там ни хера нет. Ну там одну машину можно еще пробили.